Ставлю батат на пророщування у січні. В такому ящику мені так буде зручніше. Сорт гоча або ще називають Вінницький. Батат зберігався при температурі п'ятнадцять градусів, зберігся дуже добре. П'ять днів тому занесла в приміщення з температурою двадцять чотири градуси. Пресованою тирсою засипаю батат. Гарно зволожуємо. Тирса повинна гарно розбухнути, розбухає на очах. Зволожуємо тирсу по мірі підсихання. Повне висихання небажане. З часом батат пусте коріння і йому буде потрібна волога. Наскільки швидко в батата росте бадилля і коли краще ставити на пророщування батат, далі буде.